Вітаю! Мене звати Миросенко Володимир. Я учень восьмого Б класу Запорізької гімназії номер сто сім. Надія Красоткіна. На луг весняний схожа рідна мова. На луг весняний схожа рідна мова. Іде заквітчана так рясно, як в вінку. Вона чарівна, дивна, світанкова. Послухай серцем мову гомінку. Вона звучить і лагідно, й пісенно, та кольором і звуком виграє. Із вуст борців у світ летить натхненно, і стільки в ній красі та сили є. У ній звучить природа України, її традиції, минуле й майбуття. Любов струмує радісно й дитинно у рідній мові наше все життя. Вона барвиста, чиста, веселкова і милозвучна, світла, як весна. На луг весняний схожа рідна мова, і найрідніша, мила нам вона. На цілий світ така одна єдина, чарівна мова з ніжністю весни. Ти рідну мову знай, бо ти людина, і гордо з нею йди у світ ясний.